І тепер, шановні учасники, схема обробітку кондитерського соняшника в критичній фазі розвитку. На зараз ми будемо по сортовому соняшнику розповідати джин Геракл. Наступний рік, ви самі розумієте, це вже буде тільки Геракл, тому що джина першої репродукції як такової вже не буде. Буде тільки на залишках, на виробниках. І поїхали. Тобто, що ми заострили, на чому увагу? Ну, тобто, від якої фази до такої фази треба працювати, щоб комплексно отримати чисті поля, вони були щоб без совки, без тлі, без хвороб, і комплексне живлення було кореневої системи до фази зірочки. Тобто, чому ми так і кажемо? Тобто, це буде від е, чотирьох справжніх листів або до двох пар листів, тобі ж ми розуміємо, що ці всі не вважаються, і до фази зірочки, тобто до тої фази, коли можна буде працювати гербіцидами, коли можна працювати всім тим комплексом, щоб потім вже по анонсу, анонс буде запилення, буде як сформувати калібр вашого соняшника. Ну, тобто це по анонсу, це там буде е, цікаві ті ж фактори. Ну, дивіться, анонс, е, я скажу так, там буде запилення, як прилегти бджолу на поле, як це ми робимо, до десикації дроном. Тобто, поїхали. На зараз у нас схема від е, чотирьох справжніх листків до фази зірочки. Тобто, як працювати від спектру бур'янів, хвороб е, соняха та шкідників на полі. Кліматичні умови двадцять четвертого року дуже несприятливі для е, багато людей. Ми багато бачили відео. Ну, тобто, я вам скажу так, нічого цікавого на зараз ще поки немає. Знімаємо ми це на е, перше червня двадцять четвертого року. Поїхали. Це обще для всіх, щоб було діапазон того, що ми можемо все дивитись і планувати у себе на полях. Поїхали. Спектр бур'янів буде на зараз все розповідатись в такому порядку. Тобто, по-перше, пішли Геліантрикс. Геліантрикс працює в нормі від сорока до сорока п'яти міліграмів на гектар. І це картева, це літрова іде фасування, це іде прилипач на спиртовій основі або на лінії по основі, але він повинен бути дуже якісний. Ну, тобто, дивіться, там вони рекламують свій Віволт, ми можемо вам запропонувати теж якісь, ну, тобто по аналітиці завжди краще працювати з тими компаніями, які вже знають якісь постачальників. Ми не поставляємо це в такому об'ємі, тобто ну, знаємо, куди звертатись. По-друге, пішли. В Геліантрикс до бакової суміші нічого додати не треба. Зовсім, крім прилипача. Тобто це вже, бачите, досвід двадцять четвертого року, тобто тому до Геліантрикса ми Взагалі нічого не додаємо, тому що вже працювали люди в бакових сумішах і отримали не той ефект. Тобто, якщо ви хочете, щоб Геліантекс працював, ваша норма сорок-сорок п'ять міліграмів на гектар, і це буде йти на джин та Геракл. Ес пе ка, кажуть, воно пригнічує, тобто Ес пе ка ніхто не проводив ніяких досліджень, тобто з нашого боку люди, які брали в нас соняшник, кажуть, що це проблемно. Тобто Геліантекс є. Це в нас спектр іде е, все, що, як знаєте, технології чисте поле, як кажуть, ну тільки якісними е, препаратами спрацюєте і буде у вас якісні показники, потім по анонсу розкажемо по лучнистості, по білковим показникам, по вкусовим якостям е, продуктів джин та Геракл. Ну, Геракл це взагалі топ, топ, топчик-горобчик. Поїхали. Е, ми збираємо всі бур'яни на полі, тобто їх вже у нас немає. І що ми отримуємо? Тобто немає амброзії, е, ваточник плохо працює, не треба, може не так спрацювати. А в цілому все, що по злаковим, все це буде йти класно. Ну, тобто затратна частина у нас зараз складає, там, якщо там брати за апріорі, не така велика, тому що одної літри хватає на двадцять два двадцять три гектари. Ну, тобто, якщо розділити там на п'ятнадцять тисяч на двадцять, ну, тобто, ви бачите, там не така велика різниця, тобто, якщо ви будете працювати іншими препаратами. На інших препаратів ми зараз будемо вам рекламувати, не рекламувати, а на розгляд вам давати, тобто два ще гербіциди. Це буде йти клейтадин двісті сорок грам на літр, норма його середнє внесення один літр на гектар. Це однорічні та багаторічні бур'яни, це злакова лінійка обираємо. Це ж ми розмовляємо тільки за Д В, діючу речовину. Ну, тобі ж, і далі буде йти хізалофоп паетіл. Хізалофоп паетіл сто двадцять п'ять грам на літр, він вноситься теж в нормі базово десь один літр. До цих двох уже препаратів гербіцидів, тобто ми можемо додати також і інсектицидну групу, і фунгіцидну групу. Е, мікроелементи, ну, вони не завжди працюють цілково, тобто, так як само можна сказати за клітадін та хізалофоп разом, допустим, ну, там по масличному соняшнику по зранстарам, ну, тобто там трибенурон метил, де діюча речовина, сімсот п'ятдесят грам на літр. Тобто, дивіться, ми по спектру бур'янів, саме якісний це буде геліантекс, це будуть чисті поля, а що ми боремося, саме велике, це амброзія полинолисна та інші види її. Це дуже така зараза, яка на зараз кліпає багато регіонів України. Ну, тобто це якісні показники, тобто це зволоження, це все, що на полі відбувається. Тобто, коли потім амброзія ще виділяє пилку, це повна срака на полі. Тому не зволікайте, тобто, якщо є можливість брати геліантекс, беріть з певним ствердженням до фази зірочки від чотирьох справжніх листків можете працювати і будуть якісні показники на полі. Тобто гарний прилипач та геліантекс в нормі від сорока до сорока п'яти міліграмів. Тобто дивіться по забр'яненості на полі.
Далі пішли. Тобто ми по З З Р, як гербіциди, ми пройшли цей момент і повинні вже, не зволікаючи, робити другий момент. Тобто в нас ідуть хвороби. Хвороби це, як завжди, від чотирьох спар листків ми можемо зробити такий момент. Тобто ми е, від хвороб та е, від шкідників на полі можемо в цілому зробити плюсик і об'єднати ці всі зусилля і зробити бакову суміш. Тобто бакова суміш буде йти е, карбендазим, діюча речовина, або тебуконазол, діюча речовина в нормі один літр на гектар, або може йти е, імідаклоприд, альфа-циперметрин, або вже там контактна, контактна системі, тобто лямбда-цигалотрин з імідаклопридом та іншим. Тобто розбирайтесь там на полі, як вам буде зручно по ціновій політиці, тому що все це коштує кошти, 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 кругом одні кошти, запчастини, М Т З, ну тобто, що не возьме, зараз аграрний сектор це так, як губка, яку видавлюють останню вологу. Ну, це не будемо на такому. Тобто, дивіться, бакова суміш по ДВшки можна буде змішувати в нас від хвороб, від шкідників, а далі вже можна зробити комплекс мікроелементів, якому, що найважливіше, буде йти бор сто п'ятдесят в нормі один літр на гектар, набор мікроелементів або амінокислоти, або стимулятори росту, або як вам буде зручно. Тобто по нашій схемі ми працюватимемо, знову таки будемо робити бор сто п'ятдесят, це сто процентів по ДВшки, буде йти амінокислоти, будемо дивитися ще на розгляд, які самі. Ну, скажу так, буде йти в нас препарат РЕГОПЛАНТ або Триптолем від Академії наук України. Будемо проводити експерименти, тому що люди багато в цьому році експериментують на бобових, на масляничних культурах по комплексним мікроелементам. Скажу так, що бор сто п'ятдесят, один літр на гектар при кожному внесенні, окрім З З Р в, в, в контексті гербіцидів, буде дуже файним. Потім, дивіться, бакова суміш, ну тобто один літр бору можна додати, можна додати інсектицид, фунгіцид і зайти в фазі після обробітку гербіциду через п'ять-сім днів і зробити захист від тлі, хвороб знизу листка, ви самі будете бачити, що у вас буде проходити. І бором ми вже даємо комплекс підживлення на кореневу систему та на листовий апарат, розкриваючи його в більшій нормі на полях. Тобто для того, щоб потім закрити міжряддя і не виганяти вологу. Тобто, і тоді у нас, тобто, дивіться, ми збираємо всі бур'яни, тобто їх немає вже у нас на полі. Тема це буде як закрита вже для нас.
Бур'яни ми закрили, далі пішли хвороби соняха та шкідники на полі. Тобто хочете зробити е, меншу кількість шкідників на полі та хвороби, зробіть комплекс, той, що ми вам на зараз пропонуємо. По інсектицидному захисту можна контактно-системний, тому що він буде дольше працювати на полі. Тобто шкідники на полі вже у нас немає, ми йдемо далі. Хвороби соняха. Хвороби соняха хорошо адаптує соняшник, який е, копає багато з кореневої системи, які ви підживили бором та мікроелементами або регулятором росту РЕГОПЛАНТ. Ну, да, як примірником на зараз це беру е, в комплексі. І у вас вже за хвороби ми теж забули. Дивіться, яке гарне поле отримали. Ну, тобто вже в нас цей спектр буде працювати тільки комплексом, який може включати в себе мікроелементи. Тобто на основі, якщо вам потрібно, у вас немає дощів, а ви бачите якісь стресові фактори на полі, ви берете на основі таких препаратів, як антистрес нуль три, тобто там екстракти для морських водорослей, тобто амінокислоти, гумінові, фульвокислоти. Він класно працює, є в нас досліди, побачите, підпишіться к нам на TikTok і на YouTube, на АВС Стандарт, побачите, там багато вже є практичних дослідів на полях, тобто там є, де роблять бофос, бор та фосфор в діючій речовині, тільки бор іде сотий, а фосфора сто сорок грам на літр та азот. Разом з антистресом нуль три в нормі нуль чотири, або хто робить нуль п'ять літра на гектар. Тобто ж теж ефект буде е, такий, що вам дуже буде подобатись. Тому не зволікайте з тим фактором, якщо е, рослина стоїть в стресі, працюйте тоді тільки е, активними біорецепторами, тобто ніяких хімічних, тобто щоб не зробити десикацію на полі, тобто метаболізм не, щоб не розвивався у рослини, тобто в критичні фази розвитку від цього до цього. Тобто ж, ми доходимо до фази зірочки, потім ми дивимось, тобто, що потребує соняшник? Потребує азот і потребує фосфор. Тобто це ви можете зрозуміти в тому факторі, тому що ви завжди на кондитерську лінійку з розумінням отримуєте при посіві сто - сто п'ятдесят кілограмів мінеральних добрив, азотно-фосфорних, акцент на фосфор. По заключенням багато яких лабораторій калію вдосталь в ґрунті, але тільки він чаще всього буває недоступний. Тому е, додаємо до цього всього, якщо у вас складні добрива, це елементи живлення, там вже буде в спектрі йти там магній, там сірка та подібне, або вже будете е, працювати живленням, звісно, по листку. Тобто мікроелементи живлення, азот, фосфор, калій, все доступне. Цінова політика десь, ну, буде складати, якщо це буде схема по е, Мікроелемента по підживленню десь від двохсот п'ятдесяти гривень до чотирьохсот гривень на один гектар. За, в наявності, яка у вас там фаза, як розвивається соняшник, якщо треба рострегулятор якийсь, щоб його адаптувати, вирівняти на полі, ну десь розраховувати туди гривень на чотириста. А так в цілому двісті п'ятдесят гривень буде затратна частина йти на один гектар. Тобто п'ятдесят міліграмів регопланту, літр бору або бор з гуматом. Тобто можна сформувати і бор е, екстра можна зробити, просто бор з амінокислотами та азотом. Тобто є це на все плани. Тобто, давайте так. Тоді ми підітожимо нашу суміжню з вами роботу. Тобто, що ми можемо отримати? Ми можемо отримати е, файний результат, який, е, до речі, вже е, висловлює той факт, що коли буде фаза зірочки, буде гарний у вас кореневий апарат, тобто такий розголужений листовий апарат буде розгалужений, з чого буде рослина гарно питатись, за рахунок мікроелементів і борів буде йти е, прохід е, елементів живлення по рослині до е, фази формування кошика. Наступним анонсом буде в нас, як проходить запилення, які препарати будуть працювати від уже там лугового метелика і подібне. Ну, тобто багато буде інформації. Підпишіться, буде тоді ще знову таки анонс, ми будемо готуватись до цього всього. Тут, будь ласка, все виложено таким чином, тільки один момент, дивіться, по бору в лінійці можна від АВС стандарту вам зробити або бор буде кислий, або лужний. Тобто все залежить від вашої води, відкуди буде йти вода. Свердловина, ставкова або річкова. Ну, тобто, дивіться, все можна підібрати. Від вас треба так, не в п'ятницю вечір, щоб в п'ятницю все йшло, а просто спланувати дії. Е, є в нас Viber АВС стандарт, туди ви можете збрасувати фото, відео або які у вас є думки по цьому питанню. Є е, офіційний сайт а ве ес стандарт крапка ком, на якому все можете подивитися актуалізацію ціни і тому подібне. Є в нас канал YouTube АВС СТАНДАРТ і є канал TikTok. Завжди вам раді будемо. Тобто, якщо ви бачите щось е, таке, що спонукає вас на якісь дієві дії, дивіться, е, ви можете просто писати або е, по діючим речовинам, які ми вам казали, на, ну, крім геліантекса, працювати з тими постачальниками, які у вас є. Ми не набиваємось на зараз на якісь аспекти, ми показуємо ті моменти, при яких ми будемо працювати як на своїх полях. Тобто, тоді з вами була компанія «СТАНДАРТ», Сергій, завжди раді, завжди з вами. Бажаю всім успіхів, ну, мирного неба. Слава Україні! Да героям слава! До побачення!